Так, пане лікарю, ви вже провели огляд пацієнта.
Що? Давай.
Які скарги?
А?
Які скарги в пацієнта?
Зараз ми ще подивимося. От так. І ще оце потім що зробимо.
Що зробимо?
Оце. От. Температуру, вушко і колінку.
Ну, давай.
Зараз ми оце робимо.
Давай.
О. Д. Можете яка мені вдягнути? Давай. Беремо ложечку і випиваємо таблетку. Випивайте таблетку. Ей, таблетку випивайте. Все. Ну, це зробили. І все мало. Оце, оце і все.
Давай, треба поміряти температуру.
Давай.
Угу.
Давай. Вот так. Зажимай.
Зажимай, зажимай.
Зажимай. Добре. Тоненька температура. Тепер і все готово.
Нема температури?
Так, нема.
Нема, добре, давай далі.
Тепер вже вушко і колінко. З чого почнемо?
Давай з вушка.
Давай. Ой, яке це вушко буде. Хоча що треба дочистити, почистити.
Ага.
А оце ще чуть-чуть треба почистити.
Зрозумів.
Почистити ще чуть-чуть і колінку лишилось воно.
Давай. Ой. <laughs>
Все? Все готово.
Все, все, здоровий пацієнт?
Так?
Дякую лікарю, що полікували.
Знімай маски, тато, знімай маски.
Знімаю маску.
Давай.
Дивіться, яка у нас модна маска. Все, будь ласка, свою техніку лікар складіть, будь ласка, назад.
І ти шкоди.
В свій чемоданчик. Так я ж не лікар?
Ти теж їхав.
Ні.
А ти чого був в масці? Давай.
А не тільки лікарі ходять в масці, пацієнти також ходять в масці.
Давай допомагай. Давай допомагай.
<laughs> Ну ти ж хотів це грати, чого я маю складати?
Але давай, тато. Кажу, давай. Помагай, тато. Давай допомагай, кітбой.
Хто я?
Кітбой.
<laughs> Я кітбой, так. А ти хто?
А я Геко. А мама, а мама.
Ясно.